Конфлікт в Україні може перерости в повномасштабну війну. Це визнали під час екстреного засідання Ради безпеки ООН. Представник України в організації Юрій Сергеєв також заявив, що Росія намагається створити заморожений конфлікт на Донбасі і закликав світ посилити тиск на Москву. Учасники зустрічі фактично одностайно зажадали від Росії повернутись до виконання мінських домовленостей та вивести війська і техніку зі сходу України. Посланець Москви будь-яку участь росіян у конфлікті традиційно заперечував і звинуватив у зриві перемир'я Київ. Засідання Радбезу ООН скликали на тлі найбільшого загострення ситуації на Донбасі з часу формального перемир'я, оголошеного п'ятого вересня. Українським військовим наказано готуватись до оборони на тлі щоденних повідомлень про нарощування сил проросійськими бойовиками. У НАТО також підтверджують, що Росія знову почала вводити війська у підконтрольні сепаратистам райони Донбасу. Зокрема, за останні два дні, за даними командувача силами Альянсу в Європі Філіпа Брідлава, туди увійшли колони російських танків, артилерії, П П О та піхоти.
Ми проводимо передислокацію Збройних сил з метою, відповідно до наших можливостей, реагування на непередбачених дій озброєних формувань, які знаходяться на непідконтрольних нами території.
Те, що Росія знову почала вводити колони військової техніки без розпізнавальних знаків на підконтрольні сепаратистам райони Донбасу, підтвердили і в О Б С Є.